Мене звати Каріна. Я б хотіла таке задати запитання. Ну, ви як регент, ви сказали, так? Коли співаєш на кліросі і наче присутні на богослужіння, але співаєш церковні піснеспіви, але думаєш більше не про те, що ти співаєш, чому ти приурочиш, а більше про ноти, щоб не сфальшивити. І
Трошки ближче мікрофон, бо пропадає.
Хорошо. І, наприклад, на вечірній службі читець читає, а ти не слухаєш те, що він читає, а розбираєш ноти наступного піснеспіву, то от виникає таке питання, чи все правильно ти робиш і може щось змінити, щось якось з цим боротися.
Дивіться, я зацитую вам, тільки не буду казати, кому писав листа, я думаю, отець Роман знає, але я не буду вам розповідати. Знову ж таки, ну, є зараз досить одіозні особистості, але які історії яких, тим не менш, цікаві. Так от, свого часу, можливо, чули про ігумена Нікона Воробйова, це мій улюблений, неканонізований старчик ХХ століття. Моє особисте, його книга «Нам оставлено покаяние», вона поки не перекладена, я поки перекладаю маленькі шматки лише, от, які мені цікаві, от, але ну, повністю не перекладав українською мовою. Так от, він колись писав лист своєму духовному чаду. Чадо звали Льоша. <clears throat> Льоша щойно вступив у Троїць-Сергію Лавру, в Загорську семінарію чи академію, можливо. І написав йому листа перед тим Льоша, тому що це духівник і духовне чадо. Натомість отець Нікон відповідає йому, я можна російською мовою, тому що так, як я запам'ятав, ця відповідь буде дуже чітка, повірте, це по вашій темі. Ігумен Нікон пише: «Читали о твоем назначении на клирос. Скорбим. Теперь уж не помолишься. Но сбегай хоть иногда к людям, когда можно». Розумієте, коли я був регентом у себе в Березані в попередньому, ну аж попередньому храмі, ще коли я був другим священником, то я зрозумів, що проти тебе навіть може кліросний натовп обернутися, коли ти йому скажеш, ану спустіться вниз помолитися, якщо нема такої звички. Саме тому звичку краще виробляти з того віку, в якому є ви, аніж пізніше. Я коли пробував відправити, ну, приміром, що я робив, у мене був окремий запасний чоловічий склад і великий, ну, жіночий, чоловічий, ну і змішаний, чоловік 25 нас було, такий гарний хор був здоровий. Коли співали і всіх, і вся, то я казав, що акуратно, тому що може впасти дах. Дуже потужно так, як це все звучало. І коли хлопці всі мої приходили, я кажу, дівчата, моліться вниз. Вони писали жалоби на настоятелю, тому що я їх виганяю з кліроса.
Заставляв молитись.
Да, я і переживав дуже за те, щоб вони помолилися. Повірте, клірос, так, це робота. Ну, ніхто не робить так багато для того, щоб священник храму не потрапив у Царство Боже, як пономарі. Ну, так як вони відволікають священника від служби, ніхто не відволікає.
Тому що вони роблять все, щоб я був десь там в самому кінці пекла просто. Всі мої емоції, всі мої слова, які я про них думаю. Це пономарі, розумієте? І що робить? Я теж іноді кажу, сьогодні не приходьте. У нас є група пономарі, сьогодні кажу, не приходьте. І так пишу великими літерами капслоком, не приходьте. Тому що я хочу сьогодні помолитись, я кадило сам розпалю, але без бажання тряснуть тим кадилом комусь об голову пономарю. А на кліросі те саме відбувається, ви знаєте. Ну, тобто там, ну, попробуй молитися.
Клірос на другому місці.
Клірос на другому місці, або клірос раптом що, вони просто, ну, от просто рішили сопрано не співати.
Допомагає батюшки спастися.
От. Співають 4 альта і ні одного сопрано. Як це можна? Я забувся, в якому місці служби я. Я не пам'ятаю навіть, яка тут ліктінья, вона прохальна чи сугуба. Я повністю вилітаю в такі моменти, так? Ну, зрозуміло, це робота, і ти відволікаєшся. Саме тому і священники, ви думаєте, чому священники іноді їдуть кудись помолитися подалі, просто так, навіть помирянці можуть поїхати. Я люблю їздити в паломництво, ну, знову ж таки, після голосу це складніше стало, але до голосу поїхати кудись невідомим священником, стати серед мирян в ексклюзивне становище, помолитися на службі. Ну, для вас це недоступно, якщо ви будете там постійно. Тобто треба іноді тікати. Ви на кліросі не зможете. От немає рецептів, як на кліросі от продовжити молитися. Клірос – це ж, ну, це окрема така республіка, і там не вийде. Ну, просто в мене років скільки? 15 регентства, так? І я не вірю, що клірос, можливо, в умовах повністю відкритого кліроса, от ми спробували це зробити, і то це не до кінця працює. У мене була можливість, я ж будував храм з нуля, і знаючи, що тільки ти побудуєш окремий загін для співаків, особливо зверху, знаєте, той, що зверху там. То, простіть за таке слово, ну тут загін для співаків, тому що люди стоять, вони моляться, а там своя республіка, там, образ, ну, хоч би не гуляли в триньки, знаєте.
Щоб їх ніхто не бачив там.
Ну, я жартую, не гуляють, але однак це зовсім, ну, створюється якесь таке, наче от ми окремо, так, от нас окремо. І я зробив в своєму храмі, то ми зробили в нижньому храмі, ну, типу, як просто шафа така стоїть, і за нею клірос, але в них немає там ні відгородження ніякого. Вони просто на одному рівні з людьми, і їх дуже видно. І ви думаєте, дуже спасає? Ну, трошки спасає. Ну, однак я так відчуваю, що всі вони майбутні стендапери, тому що так, як ви їм хочете всім сміятися на кліросі завжди, то кожен стендапер готовий. Клірос – тяжке місце. Це спокуса, це випробування, і є можливість мати два кліроси якихось там, обмінятися іноді там альтам, сопрано кудись. Треба виховувати в собі вміння от цих наших робокопів, які стоять у храмі, стоячи, просто моляться. Уявіть собі, ми ж так не вміємо, ні священники, ні клірошани.
Угу.
Люди стоять і 2-3 години моляться.
Я пам'ятаю, в семінарі, як я вчився стаціонаром, то перших 2 роки я ніс послуг в академічному храмі.
Хто так уміє? Розумієте? А? Угу.
В Ризниці, Пономарем. А третій, четвертий курс мені дали інший послух, і я вже пішов зі всіма в трапезний храм молитися. То це було дуже нелегко і непросто, тому що в Пономарем, ну так, ти в динаміці і легше.
Скажіть, так? Людину треба зайняти. Кажуть, якщо ти приходить молодий хлопчинка в храм, то якщо ти не даєш йому роботу, він храм покине. Ось вам все, що треба знати про важкість стояння в храмі. Тому що немає насправді важчого труда, і я саме тому прихиляюсь перед парафіянами храмів усіх, тому що вони і є церква. І ми очолюємо цю молитву, але дай Боже, щоб ми могли отак по 3 години вистоювати, молячись на одному місці. Ну, це дуже-дуже складно. Для мене, приміром, це теж... Я досі тікаю, ну просто зараз складніше трошки це стало. Ну, саме через публічність. Раніше було легше.